Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І сьогодні коротенький відеоогляд моєї посилочки, що я замовляла з Інтерфлори. Отже, відкриваю посилочку. Так. Тут ще була картонка така зверху, щоб замовлення не совгалось по коробці. Так, і перше, що я замовляла, це лілія О Т гібрид Серрано. Ось дивіться, яка гарна велика лілія, біла з жовтою серединкою. Ось така лілія, бачите, вона вже проросша. І ось така цибулинка. Бачите, не маленька. Наступне, це я замовляла бегонія бульбоносна повна елоу. Ось така жовтенька має бути. Також, дивіться, цибулинка ось така. Ось корінчики. І я бачу, що вона почала прокидатись, цибулинка. Ось оце біленьке. Ось така вона. І я була дуже здивована, коли побачила подарунок. Мені прислали подарунок лілії Ела суміш ось таких гібридів. Дивіться, які цибулини, тут п'ять штук, гарні вже такі пророщі, бачите? Ось тут ще краще видно. Ось ці лілії, вони в каталозі їх, щоб купити, вони коштують дев'яносто дев'ять гривень за п'ять штук. А мені їх прислали в подарунок. Тобто дуже задоволена, дуже дякую. І ось тут, тут листок вкладиш до замовлення. Я часто замовляю в Інтерфлорі, завжди все приходить якісно, вчасно і, як бачите, ще й дуже гарні подарунки. Тобто я не помилилась, дуже задоволена посилочкою, буду саджати.